Як я українець, як ти українець, як він, як вона, як ми всі українці, то більше не будем ходить навпригинці. Тоді позбираємо свій мак по зернинці, держімось, удержимося на соломинці і вийдемо з горя, із моря, із крові на берег надії, на берег любові. Тоді не сидім край села у хатинці, аби не побрали в ясир поодинці новітнього часу жорстокі ординці. Бо ми українці, бо ми українці, під нами найкращий у світі чорнозем, і ми поза межами хліба не просим на всі зазіхання, на грізні погрози, не тільки в музеях гармати козачі. Довірливі ми, але ми не ледачі, і знаєм, як дати загарбникам здачі. Ми всі, і Волинь, і Донбас, українці, усі кремчуки, галичани, вкраїнці, і гори, і степи, ми усі українці. Живім для добра на вселюдському святі, не зраді, а правді і злагоді раді. Ми всі на землі своїй різні і рідні, будьмо ж премудрої матері гідні. Кров наша спіла, родити не пізно, і не вмирає душа наша і пісня. Як я українець, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці, тоді позбираємо свій мак по зернинці. Бо ми українці, бо ми українці.